Коли на землю прийшло нове вірування, рідним богам не було куди відступити. Та вони й не думали тікати. Вони сіли радою на камені алатирі і сказали одне одному: «Нас не можна сховати у темряві, бо ми те, з чого світ зроблено. Нас можна зберегти лише там, де всі дивитимуться щодня». І так почалося велике переплетіння. Велес, мудрий хранитель переходів і глибини, зрозумів, що настає нова доба. Він не опирався, він переодягнувся і став Миколаєм, добрим дарувальником і захисником людей. Та його ніч залишилась його ніччю, і діти все так само чекали на дари, хоч інше ім'я звучало в молитвах. Перун, грізний громовержець, не зник, він став пророком Іллею. Його колісниця досі котиться небом у спалахах блискавок, і коли люди хрестяться на грім, вони й самі не знають, що вклоняються давньому вогню. Недарма казали старі, Перуна не сховаєш, він гримить і під християнським іменем. Мокоша, володарка долі та жіночої руки, не покинула хат, де ткали й пекли. Вона стала Параскевою п'ятницею, охороницею жінок, прядіння і чистоти дому. І коли баби вивішують рушники на п'ятницю, серце Макоші сяє в кожній нитці. Ярило, юний бог весни та невтримного життя, увійшов у весняні обходи, гаївки, юр'ївські обряди. Хоч ім'я його звучить рідко, кожне пробудження землі – це його повернення. Дажбог піднявся у небеса, як отець світла. Але світанок, що ллється на землю, то все його долоня. Лада, мати любові та рівноваги, війшла в образ Богородиці, яку народ полюбив так само, як любив Ладу. У словах лад, лагідність, ладнати досі чути її давній подих. Так, нова віра прийшла. Але старі боги не впали в тінь, вони зробили те, що роблять мудрі. Змінили одяг, але не суть. Вони не сховали своїх знань у темряві, вони сховали їх у буденному, у святах, що йдуть крізь календар, у хлібі, воді, вогні, у нічних вартуваннях, у словах і звичаях, які ніхто не міг відібрати. І тепер, коли ми святкуємо Миколая, Іллю, Купала, Спаса, ми святкуємо двічі, одним ім'ям нової традиції і другим тихим, рідним, пам'ять про витоки. І сьогодні, і ось тепер, у наш час, коли на народ лягають важкі випробування, коли земля гуде від болю, а серця шукають опори, рідні боги знову повертаються. Не для того, щоб відбирати чи розділяти, а щоб нагадати, ким ми є, щоб розбудити силу, що дрімає в роді, якого наші предки називали батьком родом. Так, сьогодні нам може бути складно відділити, де прийшло пізніше, а де що було споконвіку. Наші традиції переплелися, як коріння старого дуба. Тому наше завдання не ворогувати поміж собою, не ділити свій народ на цих і тих, бо ми всі діти батька рода, хто б яке вірування не тримав у серці. Хтось відчуває поклик рідної віри, йде до витоків, хтось залишається в християнстві і знаходить у ньому світло. Обидва шляхи гідні, поки в серці є любов до рідної землі і повага до брата поруч. Бо боги повертаються не для розбрату, а для того, щоб ми згадали: сила в єдності, мудрість у прийнятті, а майбутнє у збереженні роду.